So? Що не ров? Нічого. Блять, зараз. Що таке? Що це у Що? Що не ров? Нічого Ячов. Дом, бля. Таки, дід, ми тобі купили на тисячу гривень м'яса, на тиждень хватимо. Дід, м'ясе, кореечка, пеліміні. Все для тебе, щоб ти ніколи не був голодний, бо ти легенда, маєш їсти по легендарному. Я считаю, що так, а ви дід має їсти. Хай на старець поживе, блін, як. як не знаю, як. Фей! О, його, ху... що здималися. Доброго дня, мій дорогенький діти Анатолійович. Ти дудочка, ти мене, блять, обзиваєш так, дудочка. Коли? На стадіоні. Думай, я забув. Я тебе на стадіоні обзивав, коли таке було. Я собі голову. Добрі шутки, а ти люди подумають, що я тебе справді обіжав. А хто люди? Ми ж ми хаті свой. А оці люди наші дорогі підписники, диви на них, вони на тебе дивляться, диви. а, о. а о. Я не бачу, Саш. Дай сюди. А я не бачу. О! Чого? Доброго я. о! Доброго здоров'я! Хуя що здибалися! Чого це я маю 90-й рік робити? Чого ти не хочеш робити? Чекай, діти, які 90-ті роки зараз 2023 рік от. Що ти ходиш? я його поб'ю нах, як йобну ним. Я записую місце пришестя. По-перше, дід, чого мені бабуся жаліється, вона жаліється на, на те, що на тебе, що ти от, от, от такі от шланги хочеш зібрати. Які? Шо? Шланги хочеш забрати і заховати. Який? А вон вони. Ну вона скаже, що ти хочеш заховати всі шланги. Хе-хе. <рес> ти що, спеціально? Ви думаєш. 90-й рік. <рес> Якраз... <рес> Що ти купили тобі, блін, як ремейстер? Це не, бренд Васейн. Подивися, да. це дядя Вова, правильно? Вот. І він займається електрикою, робить. Дай йому Господь здоров'я довгих, довгих років прожити. 90-й рік! Малая спит Тихо год. Саша, иди сюда. Что такое? Кокон то не А чего не хватает? А як ты думаешь? Я думаю, что что-то поставить. Поїсти чи випити якогось пивочка, то добре, коли якийсь круглий файний столик а, стоїть. А, а пивочка їмте. Бо буде столик, буде Дідусю. А, а там в тебе бутилочка ще є. Я для тебе ховав. І Я від тебе сховав. Спершу <рес> скажи мені, оця ковка, як тобі вона подобається, як людина робила? Хай, по... ти подивишся, ніде зачорок. А знаєш що? що? Бо руки правильно ростуть і вміє людина робити своє. Свою справу дід, він тобі зробив столик, який ти уявляєш свій ідеальний столик, який він має бути. О, простенький, хороший. Відколи це нас нам робили столики простенькі. 90-й рік. На. О, Можна прямо з миски вже їсти. Ні, я шуткую. Ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один. Тож я, я покладу. Чекай Чекайте. Ж... Ну що ти так, на привечку маєш? Ну? Він це є чи? Конечно і... Що вибираєш? Право або вино? То і то. Ні, тільки тут шкурка, мабуть. Та піде шкуркою не ну, має бути. 90-й рік! цим ременем. Ді, Дід, да хватить вже стяти, бляха моха, то ще ж нас дома чекає, треба щось поїсти. А хто? Тільки може стяти. Аня чекає, всі чекають. І так от постійно. Хто чекає? Бабуся тебе чекає, такого постійно дід ходить з стят. Сідай поїхали, наша дорога дальня. ми. 90-й рік. Я й молосу таку вдома. Дід Хоть, може, он? знаєш, так лесенько поробити собі. Ви... Хто? Зубів нема. Так говорив, вже в мене жінка удивляється. Кари, мою мать Каже, Ти дивишся дід, у діда одна. Один зум, як він прекрасно говорить, я не хвалюся.